Головною метою зустрічі стало окреслення напрямків роботи для ефективного розв'язання проблем у сільській місцевості. На необхідності спільних та злагоджених дій задля цього наголосив голова обласної ради.
Самим життям продиктована потреба у створенні таких формувань, якими є асоціації органів місцевого самоврядування, як вагомого та необхідного інструменту у спілкуванні органів місцевого самоврядування та громад з органами виконавчої влади нашого регіону. Подібний інструмент при вірному його використанні може суттєво допомогти не тільки налагодити ефективний діалог, але й безпосередньо сприяти вирішенню проблематичних питань.
Наразі ситуацію у селах України райдужною не назвеш, хоча громади Житомирської області називають одними з найактивніших, але і тут про повну самодостатність говорити не доводиться.
На Україні сьогодні понад 28 тисяч населених пунктів, які об'єднані в 11,5 тисяч сільських громад, селищних і сільських. Із цих громад лише 5-6 є самодостатніми, всі інші дотаційними. Якщо взяти за аналізом, то середня громада це складає сьогодні 500-510 чоловік жителів. Це дуже мало.
Однією з можливостей відродження цих територій називають програму «Рідне село». Її суть полягає у створенні невеликих сільськогосподарських кооперативів, прибуток від діяльності яких залишатиметься у громадах.
Мета ініціативи «Рідне село» полягає в слідуючому: створення дієвого кооперативного руху на селі, що передбачає утворення нових кооперативів, диверсифікованих за спеціалізацією від потреби ринку, утворення нових робочих місць, залучення жителів до діяльності цих кооперативів.
Учасники зустрічі наголошували і на необхідності законодавчих змін у системі самоврядування. Європейський досвід давно засвідчив: дотаційні території, бюджет яких формується не на місці, а у столиці, процвітати ніколи не будуть.